Дзеркальний раб. Корейська народна казка. Це було не тепер, а за давньої давнини. У щасливий час в одного корейського селянина знайшовся хлопчик. Він ріс, як із води, і коли мав сім років, то став відомий своїм розумом на всю країну. Дійшла чутка й до імператора Японії, що в Кореї малий хлопець уміє читати, писати, складати вірші і відгадувати наймудріші загадки. Не повірив цьому імператор Японії, вирядив у Корею своїх царедворців. Ті сіли на корабель і попливли. Вітрила напинав вітер, і корабель скоро причалив до берегів Кореї. Тільки-но японські мудреці ступили на землю, як побачили маленького хлопчика. Він сидів на камені й читав вірші. Найстаріший мудрець, вислухавши хлопчика, сказав: «Дуже гарні вірші, хто їх написав?» Хлопчик відповів: «Я сам склав ці вірші». Мудреці йому не повірили, але хлопчик мовив: «Хочете знати, чи справді я вмію складати вірші? Скажіть що-небудь». Тоді один японець прорік: «Глянь, як місяць над синьою хвилею грає. Небо срібними зорями міниться й сяє», – підхопив хлопчик. Японці були вражені, і найстаріший мудрець озвався знову. «Стріла летить за океан безкраїй. А слово мудрого сильніш, воно всю землю облітає», – докінчив хлопчик. Коли посли японського імператора переконалися, що хлопчик сам складає вірші, вони взялися перевіряти його кмітливість. «Скажи, чому птахи й пацюки галасують однаково? Цвірінь, цвірінь?» – спитав один із них. «Тому, чому свині рохкають отак, гав-гав», – відповів хлопчик, не задумуючись. Японські мудреці засміялися. «То ти, мабуть, дурний. Гав-гав – це гавкіт собаки. Хіба свиня на таке зугарна?» Засміявся й хлопчик. Свині рохкають гав-гав тоді, коли пацюки щебечуть цвірінь-цвірінь. Мудрецям дуже сподобалася хлопчикова кмітливість. «Скільки тобі років, як тебе звати?» – спитали вони. «Мене звати Чой Чун Куан, і мені десять років». Японці подумали, якщо в Кореї такі розумні малі діти, то які ж мудрі тут дорослі? Ні, краще не ганьбитися і вертати на свої острови.
Побачив імператор послів, насупив брови й каже: «Ану, оповідайте, які в Кореї люди живуть. Чи то правда, що вони розумніші за наших дідів?» Посли полякалися, адже вони в Кореї нікого не бачили і ні з ким, крім хлопчика, не розмовляли. Що могли відповісти вони імператорові? Тоді найхитріший з них упав на коліна й мовив: «Яснолиций сину сонця, в Кореї живуть відчайдушні й непокірні люди. Вони навіть не знають, що ти існуєш на світі, і ніхто при згадці твого імені не падав ниць, не торкався лобом землі». Розсердився імператор і закричав: «Я піду на них війною». І весь імператорський почет, колінкуючи, загорлав: «Ми підемо на них війною». Коли імператор трохи заспокоївся, то сказав: «Принесіть мені із срібної зали бурштинову скриньку». Слуги миттю принесли скриньку. Імператор закутав щось у вату, сховав у ту скриньку і наклав печатки. Потім він звелів підвестися всім з колін і загадав найближчому радникові відвести скриньку корейському королю. Якщо король до осені не вгадає, що заховано в скриньці, то він найдурніший король у світі, мовив імператор. Радник виконав повеління свого володаря. Він привіз королю Кореї бурштинову скриньку і переказав слова японського імператора. Ніяк не могли королівські вчені вгадати, що заховано в скриньці. Вони дивилися на неї через збільшувальне скло, нюхали бурштинове віко, але де їм знати, що сховав у скриньці японський імператор. А тим часом Чой Чун Куан добився в Сеул і шукав собі роботи. Він ходив по подвір'ях і вигукував: «Чищу мідні дзеркала, чищу мідні дзеркала». Цей крик почула донька першого міністра і наказала винести хлопчикові своє велике мідне дзеркало. Його треба було відполірувати. Чой Чун Куан узявся до роботи, але він тер дзеркало так запопадливо, що воно тріснуло. Саме в ту мить наднесло першого міністра. Він побачив, що хлопчик розбив дзеркало його доньки, і крикнув: «Розбійнику, це дзеркало коштує п'ять злитків срібла, плати гроші». «Любий пане, – сказав Чой Чун Куан, – якби я мав стільки грошей, то хіба ж полірував би дзеркала?» «Я беру тебе в рабство», – знову закричав міністр. «Віднині ти називатимешся Дзеркальний раб». З того дня Чой Чун Куан став рабом. Якось до міністра прийшов королівський слуга, вклонився і сказав: «Король повелів передати, якщо за вісім днів таємницю скриньки не буде розгадано, кат відрубає вуха й носа в першого міністра і викине собакам». Слуга поставив скриньку та й пішов собі. Зляканий міністр забігав по кімнаті, шматуючи на собі одяг. Йому вже ввижалося, як кат гострить ножа, щоб відтяти йому вуха й носа.
Тоді то й озвався дзеркальний раб. Може, я відгадаю, що в тій скриньці? Відгадай, заблагав міністр. Я подарую тобі восьмикімнатний будинок і тисячу злитків срібла. Мені не треба ні будинку, ні грошей. Пообіцяйте, що випустите на волю мене і усіх своїх рабів. Обіцяю. Дзеркальний раб підійшов до скриньки і сказав: Нехай вона постоїть шість днів біля вогнища. Через шість днів я скажу, що в ній зберігається. Так і зробили. На сьомий день дзеркальний раб підійшов до скриньки, припав до неї вухом, потім узяв пензля, вмочив у туш і написав: Моє вухо добре чує, те є тут, що ранок всім віщує. А перший міністр як закричить: Ти обдурив мене, тобі доскону бути рабом. Коли міністр поставив перед королем скриньку, король прочитав те, що написав дзеркальний раб, і вигукнув: Де ж відповідь на загадку? Ти не виконав мого наказу. Гей, кате, відрубай цьому дурникові вуха й носа. Міністр упав перед володарем навколішки і признався, що напис на скриньці зробив його раб. Тоді король сказав: Я придумав, як покарати твого раба. Нехай він сам одвезе скриньку японському імператорові. Як король звелів, так і вчинили. Посадили дзеркального раба на корабель і привезли в Японію. Японський імператор прочитав напис на скриньці і зловтішно засміявся. Корейський король не зміг відгадати моєї загадки. Хіба в цій скриньці є жива істота? Тепер весь світ знатиме, що в Кореї живуть найдурніші люди. Імператор зробив знак, і кат підійшов до дзеркального раба, але той сказав без страху: Твоя загадка, о наймудріший з імператорів, така проста, що навіть я її відгадав. Брешеш, закричав імператор. У скриньці немає ніякої живої істоти. Я заховав у ній куряче яйце. Пихатий імператор наказав очинити скриньку. Слуги позривали з неї печатки, підняли віко і з великого дива мало не випустили скриньку з рук. В ній сиділо курчатко, маленький жовтий півник. Дзеркальний раб посадив півника собі на долоню, і півник заспівав: Кукуріку! Кукуріку! Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.